Так, я Деня, я покажу своє робоче місце. Погнали. Штативчик, така, знаєте, для стабілізації. Не потрібна штука, чесно кажучи. Компуктер, системний блок. Ось так виглядає зі сторони. Там я, блядь, форсунки чищу. Це клавіатура хаторовська, мишка ноунеймівська, геймінг. Мікрофон HyperX якийсь там, не пам'ятаю, блядь, ну не пам'ятаю. Монітор Samsung Odyssey 32 дюйма. Відюха 3080 Ti, Ryzen 5600. Блядь, все, я що більше знаю, блядь. Водичку тут п'ю, водичку там п'ю. Наушнички JBL-івські, вкладиші, да, типу, блядь, там що, блядь, більше все, більше нічого такого цікавого. Окуляри такі, щоб, знаєте, коли, знаєш, цікавіше було стрімити або ігру грати. Отака от двіжуха, типу, да. PUBG люблю грати. Мій ігровий сетапчик з ігор, блядь. Да. Мій профіль Стіма. Отак виглядає, да, до речі, блядь. Ну, нормально, нормально, може бути. Всім гарного перегляду. Мав сказати до побачення, дякую за перегляд, але я сказав гарного перегляду. Але я це вирізати не буду, тож.